Мене особисто вразила ось ця робота, я її про неї розкажу, потім поверну камеру і ще детальніше розкажу. Тобто тут така деталізація і взагалі, як бачите, вона поділена навпіл. Все, що відбувається знизу, це така механізована робота, якби ресторан, який забезпечує людей, які їдять, веселяться зверху. Але тут дуже великий елемент роботизації. І я розказувала, знов-таки повертаюся в це відео, про те, що Пушвагнер наче передбачив це все. Це ж було після війни. Уявіть собі, навіть натяку, що тоді не було жодного про таку механізацію, роботизацію. У нього дуже важке дитинство було, але ось настільки він фантазував. Зараз це все ми переживаємо. Ось вам і роботизація, і механізація.